Всім привіт! Я розкажу вам, як зробитись розробником на любому устройстві. Ну, це не на любому, ну, і може бути на всіх. Ну, але це не точно. Налаштування. Прогортуємо нижче, нижче, нижче. Ой. Про пристрій. Немає потреби, ви вже розробник. Ну, але дивіться. Для всіх. Надо. Дивіться, що я зробити. Одно. Не Ой. Саме останнє про пристрій. Номер складання тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ви розробник. Це всіх має робити. І дивіться. Це я без перестанку граю. Це у мене так просто. Надо тепер зайти в систему. Додатково. Параметри розробника. Сюди. Ой, не сюди і. Ну, це всі параметри розробника. Це по приколу. Так, присуму запустити. Ну, далі ви самі розберетеся, якщо вам надо, то дивіться відео.